Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас відео анбокс і одночасно збірочка. А анбоксити і збирати, відповідно, я буду вміст коробочки, що мені її вислав друг та підписник Фестус. Фестус, дякую тобі за такого роду донати, надіюсь, тобі сподобається результат. А перед тим як починати, пропоную вам поставити це відео на паузу, перейти вниз, поставити обов'язково вподобайку і підписатися на канал, якщо ви цього ще досі не зробили. Зробили? Тоді можемо починати. Ось в такій от коробочці до мене й прийшла фігурка від Фестуса. Як деякі вже здогадались, це буде фігурка командира Тау. Тож давайте розпакуємо та глянемо. Розрізаємо скотч і бачимо тут пакетик з 3D-друком, однак там є ще щось. Ще щось пофарбоване. Дістаємо і бачимо, що це вже пофарбований гвардієць, але не ГВшний, а від студії Tortuga Bay з набору Ukrainian Space Army. А конкретно ось цей. Він, щоправда, по дорозі трохи відвалився від підставки. Однак це не біда. Приклею за секунду. Виглядає мега круто, давно хотів собі таких отримати. Дякую тобі, Фестусе, порадував мене несподіванкою. Поставлю на поличці і буде радувати моє око. Тепер перейдемо до, так би мовити, головного персонажа цього відео. Як бачите, в пакетику була купа друкованих бійців. І, очевидно, першим ділом я вирішив хоч приблизно накидати, як це буде збиратись. Очевидно, деталі я накидаю навмання, оскільки жодної інструкції немає. Але це зовсім не біда. Також деякі деталі вже склеєні, вочевидь, Фестус був в процесі збірки, але чомусь передумав. І зараз зібрати його доведеться мені. Поки я розбираю, що куди і як, звертаю увагу на якість друку. Деталі видрукувані суцільними. Туловище, ноги та таз – це суцільні шматки смоли. Я б, скоріш за все, робив би порожнечі задля економії. Однак це призвело б до їх крихкості. А тут суцільна капітальна фігурка. І це мені до вподоби. Також в пакетику знаходилися і екстра бітці, яких Фестус накидав згори, щоб компенсувати вже склеєні деталі, якщо я не захочу їх використовувати. Спойлер, вони не знадобляться. Окрім них, також були фігурка гончої крутів. Теж не до кінця розумію, до чого вона, але це мега приємно, кудись та й приткну. Ну і меч, найкрутіша деталь цього набору. Як по мені, набагато крутіший, ніж у оригінального Фарсайта.
Я вже бачу, як його прикрутити до фігурки. Тож саме проксю цього командира я і буду збирати. Однак мені б хотілося, щоб ви, глядачі, обрали йому ім'я. В який спосіб ви можете це зробити? Все дуже просто. Переходите за посиланнями внизу під відео в наші групи в Facebook та Telegram, підписуєтесь і голосуєте в голосуванні за вже існуючі варіанти або даєте свій власний варіант. І той варіант, який набере найбільшу кількість голосів, і стане ім'ям нашого нового командера тау. Ну а тепер переходимо до збірки цієї самої фігурки. І не відходячи від своїх власних встановлених мною традицій, я напхаю в цю міньку купу магнітів. Тож лічильник магнітів в студію! А почати я все ж вирішив з підставки, оскільки саме вона вирішить долю позінгу фігурки. Для оформлення підставки я використаю шматок полістиролу, з якого виріжу великий камінець. Звучить банально, однак це тільки для того, щоб визначитися з позінгом. Фінальне оформлення буде при фарбуванні фігурки в наступному відео. Ось така вийшла підставочка. Тепер дещо підправимо та приблизно визначимося з тим, як будуть стояти ноги. А щоб було легше це провернути, спочатку заштифтуємо стопи на підставку за допомогою скріпки та сверла. Тепер, коли стопи закріплено, виставляємо ноги і таз і склеюємо їх. Коли ноги повністю склеєні, переходимо до тулуба. Тулуб вже частково склеєний, однак руки я вирішив намертво не приклеювати, а посадити їх на магніти. Ось тут є такі перехідники від тулуба до рук. От їх я і використаю для магнітизації. Як бачите, перехідники успішно замагнічені. А також, оскільки у даної фігурки є опція двох змінних нагрудників, я вирішив і їх замагнітити теж. І все б нічого, однак при їх зніманні відбувається тертя в районі підмишок фігурки. І це я зараз поправлю сточуванням лишньої смоли в цих місцях. Після цього визначаємося з позицією тулуба та рук.
Ось руки приклеєні до перехідників. Прийшов час меча всіх мечів. І як я вже казав з самого початку, я бачив, як він буде його тримати. А саме зворотним хватом. Тому нам треба вирізати руку з рукояті меча і вклеїти її у зворотньому хваті. Тож почнемо. Розрізаємо рукоять, допасовуємо положення кисті, після чого штифтуємо все це діло. Все, кисть з мечем готова. Тепер треба її приклеїти до руки, однак там вже була вклеєна інша кисть, що зламалася. І тепер нам треба її залишки звідти висверлити. Також в процесі я замагнітив щитки на ноги. Потім розповім нащо. Після довгого та делікатного процесу сверлення та шліфування кисть з мечем була вклеєна. Під час склейки виявилося, що меч дуже тяжкий і магніт не може втримати його в положенні догори, і рука падає. Отже, я зробив невеличкий штифтик, котрий утримує руку в потрібному положенні. Поза виглядатиме приблизно ось так. Далі до другої руки треба дати щит, але він явно від якогось іншого набору. І до цієї руки він не підходить. І мені треба це виправити. Ну, я так і зробив, замагнітив і наруч, і щит, і наплічник. Навіщо, спитаєте ви? Ну, по-перше, задля зручності пофарбування. Ну, а по-друге, буде в кінці відео, тож не перемикайтеся і додивіться до кінця. На першій руці зробив аналогічно, і з поручем, і з наплічником. Тепер треба зафіксувати тулуб. Ну як зафіксувати? Його я теж садив на магніти. Теж заради зручності пофарбування. З головою, на жаль, чи на щастя, я зробив те саме. Після чого прийшов час закріпити ноги на підставці. І тут я вже не був до кінця впевнений, а чи саме так фігурка повинна стояти на підставці. Можливо, так буде краще. І вирішив, нехай поза теж буде змінна. І очевидно, я вклеїв і туди магніти теж. А також в пластини, що прикривають кібернетичний пах та сраку командера. І знову ж, для зручності пофарбування. Ну а далі, оскільки це мініатюра проксі Фарсайта, йому треба було дати якусь стрілялу в руку з щитом. А оскільки ніяких особливо стрілял в мене не завалялося, то я вийняв таку з набору Tau Devilfish, що в мене все ще лежить незібраний, і вирішив, що носовий гатлінг цілком підійде. І очевидно, що його я теж вирішив примагнітити, щоб була опція зміни, коли я надрукую іншу зброю.
Також заодно я вирішив приклеїти дві антени на голову, бо вона виглядає якось куцо, як на мене. Фінал цих маніпуляцій покажу в кінці. А поки треба закінчити підставочку. Для цього беру куплену за недорого шпаклівку заповнювач для стін і нею шпаклюю так званий камінець на підставці, щоб в послідуючому мати змогу нормально його пофарбувати. Ну і фінальний результат. Ну а тепер, як завжди у моїх відео, будуть висновки. Перше, я знаю, що я часто перегинаю палицю з магнітизацією і пханням магнітів у фігурки. Однак, це для мене зручно, оскільки це дає можливість фарбувати окремі деталі мініатюри і мініатюру саму в тих місцях, де зазвичай, коли вона склеєна, її пофарбувати надзвичайно тяжко. А також у разі потреби або бажання можна ту чи іншу частину замінити на нову або додаткову. 2. Підставка не є у своєму фінальному вигляді, це тільки ескіз, оскільки після, так би мовити, кінцевого пофарбування будуть внесені корективи та зміни в саму підставку. Тому те, що ви бачите, це не те, що буде на виході. Третє, має дотичність з пунктом першим. Я однозначно планую надрукувати деякі додаткові частини до цієї фігурки, а саме зброю і, можливо, деякі декоративні покращення. 4. Я не знаю, як ця фігурка буде виглядати після фінального пофарбування, однак мені вже подобається те, що я бачу. І, як мені здається, це досить достойна заміна оригінальній фігурці командира Фарсайта. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть внизу під відео в коментарях. Особливо можете написати, що ви думаєте про саму модель, І про її збірочку і магнетизацію у моєму виконанні. Також чекаю і на твій особистий коментар, Фестусе. А ще не забувайте про голосування з вибору ім'я цього командира Тау в наших соцмережах, оскільки вже в наступному відео про пофарбування цієї фігурки в нього повинно бути власне ім'я. Тож його ім'я вибере більшість. А на цьому у мене все. Нагадаю лише тільки про найголовніше. Не забувайте донатити нашим захисникам та волонтерам, оскільки з окупантською поганню пора закінчувати. І тільки вони, тобто наші ЗСУ, наші сміливі захисники та волонтери, здатні це зробити. Але їм потрібна наша допомога. Тож підтримуйте наших захисників, і перемога буде за нами. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та смерть ворогам! До зустрічі!